На ракеті літають в космос, щоб там дивитися за планетою тою, ну, що там робиться. От.
Що таке космос і як туди літати, шестирічний Павло каже, знає з книжок. Цікавиться цією темою не просто так. У майбутньому першокласник третьої рівненської школи хоче бути космонавтом, як Олег Макаров.
Макаров – це космонавт, який в нашій школі вчився і дуже гарно він оцінки отримав хороші.
У третій школі про космонавта Олега Григоровича Макарова знають усі учні, бо він і сам тут навчався. А сьогодні у закладі відзначають 80-річчя з дня народження почесного громадянина міста Рівне макаровськими читаннями. Себто школярі розповідають, що їм відомо з астрономії, а провідні науковці діляться своїми знаннями.
Олег Григорович Макаров закінчив наш навчальний заклад. І вперше, кому він передав привіт із космосу, це своєму вчителю математики третьої школи. Ми завжди святкуємо ювілей Макарова, святкуємо Дні космонавтики. Це стало традицією.
Особисто був знайомий з Олегом Макаровим професор, вчитель фізики та астрономії Віталій Тищук. Він захоплюється космосом, особливо на марках. Має їх цілу колекцію, понад 4 тисячі. Марки збирає майже півстоліття.
Цей стенд частково присвячений Макарову Олегу Григоровичу. Перший політ марка з Лазаревим, другий політ марка з Джанібековим і третій політ. Тут вже більша група була космонавтів.
Проводити дні пам'яті Олега Макарова планують і надалі, адже це вже стало доброю традицією у цій школі. А щоб учні ще більше дізнавалися цікавого, налагоджують зв'язки із зоряним містечком, що під Москвою. Там мешкає чимало російських космонавтів. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.